Івано-Франківськ поступово втілює в життя сорок два проєкти міської програми «Бюджет участі» з розділу «Допомога З С У». Цього разу сто друга окрема бригада територіальної оборони отримала вісімнадцять оптоволоконних F P V-дронів, а сили спеціальної операції – важкий ударний дрон, як вказувала у проєкті його авторка Аліна Лещик.
Я вперше долучилася до проекту «Бюджет участі», конкретно до розділу «Допомога З С У». Ем, у своєму проєкті мого авторства я вказала потребу у великому ударному дроні, одному. Це, повторюсь, тяжкий ударний дрон, який виконує дуже багато функцій на лінії бойового зіткнення. І, в принципі, дуже дякую місту за таку можливість.
Координаторка програми «Бюджет участі» Вікторія Пацюк каже, мешканці створювали справді оригінальні проєкти, прагнучи підтримати бійців з різних підрозділів та різним оснащенням.
Це дрон українського виробництва, важкий ударний «КосАр вісім Т», а також оптоволоконні дрони F P V, які зараз уже замінюють звичайні F P V-дрони і є таким важливим технологічним прогресом у боротьбі з агресором.
Очільник громади Руслан Марцінків вкотре закликає до активної участі в програмі, яка дозволяє мешканцям долучатися до створення міста мрії та підтримки тих, хто боронить нашу землю.
Дякую всім, хто подавав проект, голосував. Ну, тут не було голосування, але хоча б збирав підписи, йшов до мерії, реєстрував, чи, скажімо, в електронному вигляді, чи в такому вигляді. А найбільше дякую нашим захисникам. І дай Боже, щоб ворога було якнайбільше завдано втрат, ну і щоб була наша перемога.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».